Доброго ранку, діти!
Запрошуємо вас сьогодні виконати комплекс загальнорозвиваючих вправ без предметів. Звичайна ходьба. Ходьба на носочках, руки на поясі. Звичайна ходьба. Ходьба широким кроком. Звичайна ходьба. Ходьба приставним кроком правим та лівим боком. Звичайна ходьба. Легкий біг, руки зігнуті у ліктях. Звичайна ходьба.
На місці стій. Раз, два. Ліворуч.
Перша вправа – піднімання рук вгору через сторони. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей, руки вздовж тулуба. Раз, підняли руки в сторони. Два, руки вгору. Три, руки в сторони. Чотири, вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу розпочали.
Вправу закінчили. Наступна вправа. Повороти тулуба вліво, вправо. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей, руки на поясі. Раз. Поворот тулуба вліво, руки в сторони. Два. Вихідне положення. Три. Поворот тулуба вправо, руки в сторони. Чотири. Вихідне положення. Прийняли вихідне положення, вправу розпочали. Вправу закінчили. Наступна вправа – піднімання ніг, зігнутих в колінах. Вихідне положення. Ноги на ширині рук, руки на поясі. Раз. Підняли ліву ногу, руки в сторони. Два. Вихідне положення. Три. Підняли праву ногу, руки в сторони. Чотири. Вихідне положення. Прийняли вихідне положення, вправу розпочали. Вправу закінчили. Наступна вправа – покажи руку. Вихідне положення, сидячи на підлозі. Руки покладені на коліна. Раз. Нахилитися вперед, торкнутися лівого носочка ноги. Два. Вихідне положення. Три. Нахилитися вперед, торкнутися правого носочка ноги. Чотири. Вихідне положення. Прийняли вихідне положення, вправу розпочали. Вправу закінчили. Наступна вправа – прогинання спини. Вихідне положення. Основна стійка. Руки вздовж тулуба. Раз. Відставити ліву ногу назад, руки вгору. Два. Вихідне положення. Три. Відставити праву ногу назад, руки вгору. Чотири. Вихідне положення. Прийняли вихідне положення, вправу розпочали.
Вправу закінчили. Наступна вправа веселі стрибки. Вихідне положення. Ноги разом, руки на поясі. Прийняли вихідне положення, вправу розпочали. Вправу закінчили.
Звичайна ходьба. Ходьба на носочках. Звичайна ходьба. Вправа на дихання. Звичайна ходьба.
А ви, діти, не забувайте кожного ранку виконувати гімнастику.
До побачення, малята!